На харчоблоці сорок шостого Кропивницького дитсадка троє кухарів готують обід і вечерю. Поспішають, поки є електрика. Зранку електропостачання виключають на дві години з восьмої. До цього часу кухарі встигають приготувати сніданок.
Швидше працюємо, раніше приходимо. Коли є світло, немає, ну, трохи відпочиваємо. Ми хочемо, щоб все було тепле, вчасно приготована їжа і діти були задоволені.
Вдруге за день електропостачання вимикають з чотирнадцятої до шістнадцятої. У цей час працівники роблять заготовки для приготування їжі.
На обід у нас суп гороховий, картопля тушкована, напій цитрусовий, салат з пекінської капусти та мафіни.
Все кухонне обладнання електричне. З часу запровадження планових графіків відключення електроенергії змінився графік роботи кухарів.
Раніше робочий день кухаря починався о шостій годині. Приходили, вмикали електроплити для того, щоб поверхні розжарились. Ми розбили роботу кухарів на три зміни. Перша зміна приходить о п'ятій сорок п'ять, другий кухар підключається о сьомій і третій кухар виходить о восьмій. Таким чином, два кухарі готують сніданок із шостої до восьмої, до сьомої тридцять, так. І вже три кухарі готують обід і готують вечерю. Тобто, по факту, на чотирнадцяту годину, коли у нас відбувається відключення світла, вже вечеря також приготовлена.
Каже, до відключення електрики використовували одну плиту, нині дві.
Тому що зараз готується обід, і коли обід буде приготовлений, ми повинні будемо в той проміжок часу, поки є світло, встигнути приготувати термообробку продуктів на вечерю.
Перелік страв для дітей через відключення електрики не змінювали.
Заклад працює за чотиритижневим затвердженим меню. Воно розроблене спеціалістами управління освіти, затверджене Держпродспоживслужбою.
Усі тридцять дев'ять садків Кропивницького пристосувалися до графіків знеструмлень, говорить начальниця управління освіти Лариса Костенко. У чотирьох дитсадках є генератори.
У нас є запаси води. Якщо немає води, то ми використовуємо запаси, ми співпрацюємо з водоканалом. Буває так, що ми плануємо, що світла не буде, наприклад, з восьмої, а, значить, світло вимикають раніше, то на цей період ми використовуємо таке, такі страви, таке меню, щоб страви були швидко готувалися.
На випадок повного знеструмлення в укриттях дитсадків мають бути запаси їжі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.